Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо дуже цікаву тему про перший курс. Як я зрозумів, що я до цього готовий. Свій інформаційний перший курс «Інфопродукт». Я вам вже, ну, мабуть, я вже розповідав, що я хочу перейти. Да, були там попередніх відео, я розказував, що я хочу перейти з... Ну, я в торгівлі все життя і хочу перейти з торгівлі фізичними товарами до торгівлі інформаційними товарами. Як я зрозумів, що я готовий до першого курсу? А, дивіться, тут якраз я в якомусь там з них вже в якомусь курсі про чоботи згадував, про італійські чоботи, і ще вам зараз тут більш детальніше поясню. Є чітке переконання, ну я, я проти інфоциганства, це однозначно, я проти інфоциганства. І отут якраз в мені в голові завжди крутилося, як ти можеш почати робити якийсь курс і, ну, і не стати інфоциганом. Стратегія в мене спочатку була така, що, ну, я в принципі і далі це планую робити, просто я буду різних експертів наймати, партнерити з ними, ми будемо з ними інформаційні продукти створювати, і я буду їх продавати. Але зрозуміло, що і я буду набиратися цієї експертизи в собі, і, відповідно, я також буду розвиватися, буду рости там і так далі. Коли я усвідомив, що я можу, можу вже записувати перший курс свій, дивіться, от, ну, скажімо, я от, давайте ще згадаю, за, там, за останніх кілька років я... Е, Мабуть, біля двадцяти курсів різних пройшов. Ну, десять так точно, там, ну, я їх не вважаю. Але десять це точно, а може й до двадцяти. Там різні, це і там і про бізнес було, і так само там якісь і про голос, і про монтаж відео, і про як TikTok знімати, як YouTube знімати. Коротше, різ, різних. Цей штучний інтелект для бізнесу, от останній від Гугла. Ще мені, до речі, презент від Гугла прийшов в Україні зараз, ще не забрав. Коли от диви, дивишся на тих експертів, які продають ці курси, да, от бачиш, наприклад, там в YouTube, ютубер там має там, наприклад, багато вже тисяч підписників, там тіктокери мають там по сто, по двісті, по чотириста тисяч підписників, і ти такий думаєш, блін, ну то вже серйозні блогери, раз вони так мають підписників. А ти, типа, що, в тебе ще нічого немає, ти взагалі ще не блогер, типа. <laughs> І от в мене оце в голові сиділо, знаєте, постійно, і типа, ти, якщо ти почнеш щось про це знімати, то ти будеш інфоциганом. І дивіться, давайте тепер вертаємося до італійських чобіт. От є взуття різне, да? Давайте візьмемо. Є дуже круті якісь там італійські е- жіночі ботфорди за коліно, знаєте, чи там зі шкіри, зі шкіри якогось там оленя, чи з замші якоїсь там, ну дуже прям круті, дизайнерські там. Е- є якісь кросовки, там Nike, Adidas, там цей. Е- є військові берці, є... Е- чоботи, причому чоботи, я в чоботах розуміюсь, бо я торгую чоботами. Е, е, чоботи є різні. Є гумові чоботи, є спінки чоботи, є з каучука, не з, як це правильно, е, є вкладка неопренова, у нас є дорогі такі англери е, польський. Е, є ці заброди для рибаків, знаєте, що по пояс, щоб в воду заходити, такі високі, там зі, зі шлейками, як комбінезон. Чоботи є різні. Далі, так само ще є шльопанці, є сабо, оці, типа крокси, є сланці якісь є, коротше, туфлі є на каблучку, там жіночі, чоловічі є, туфлі є, челсі, всякі черевики, коротше, дофіга взуття є, правильно? І так само, от я подумав, якщо у... От це все взуття, так? Оце все взуття, і є дуже багато різновидів взуття. Я, наприклад, торгую чоботами, так? Ну і кроксами. А, ще є галоші, <laughs> я не знаю, чи я казав, ще є галоші, так? І я от подумав, окей, якщо ті експерти торгують Батфордом, от вони, наприклад, мільйонники, чи там вони вже мають по сто тисяч підписників, нехай вони торгують чоботами. Окей, а я можу галошами торгувати? Можу. Я ж не буду з ними пересікатися, це просто різна цільова аудиторія. Італійські чоботи, там, Батфорди купляє одна цільова аудиторія, а галоші купляє інша цільова аудиторія. Окей, ну це, це я вже так спеціально вам роблю, типа чорне і біле, щоб ви зрозуміли, що є різні, різні типи взуття, так само можуть бути і різні типи курсів. І от дивіться, і я так подумав, почекай, в мене є Facebook аккаунт на кілька тисяч підписників, який я вів роками, там ще, ну, мабуть, з чотирнадцятого року, десь до сімнадцятого, до вісімнадцятого, десь отак. В мене є кілька TikTok аккаунтів, є TikTok аккаунт, аккаунт український на кілька тисяч підписників, потім я на нього забив болт, є французький вже мій перший французький, на якому є кілька тисяч підписників, потім є канал по варти, по варті, там п'ять з половиною тисяч підписників. Ще в мене є там також, а там взагалі, то якщо ці аккаунти я довго набирав, там, да, місяцями, роками, то тут в цій секретній ніші, яку я продаю для людей, це як другий мій курс, там ми взагалі за десять днів набрали там чотири тисячі підписників. І, і я такий, ну, я тоді купив пачку телефонів, і ми, бо я думав, може я буду робити аккаунти на продаж з монетизацією, типа французький аккаунт, плюс десять тисяч підписників будемо набирати, тоді продавати людям. Ну, але то таке, то ще побачимо, чи я буду цим займатися. І я так подумав, почекай, Вітя, в тебе є вже ряд аккаунтів, де по кілька тисяч підписників. І є купа людей, які ще навіть взагалі не зареєстровані в Тіктоці. Є купа людей, які не ведуть соцмережі. Є купа людей, які навіть зареєстровані ведуть, але в них там по п'ятдесят підписників, по сто, по двісті, по триста підписників. І є купа людей, які не знають вже те все, що ти знаєш, там як правильно там зареєструвати, там як налаштувати алгоритми під себе, як створювати хороші відео, які будуть на мільйони залітати. Я вже це все орієнтуюся, знаю, це все я вже проходив багато шкіл. А є люди, які цього ще не, не знають. То що, ти не можеш з цими поділитися цією інформацією? Ну, типа, різні можуть бути курси. Ну, типа, от як взуття, так, є там італійські, є галоші, є чоботи, там є кросовки. І так само тут, тобто, да, окей, нехай ті там блогери, там мільйонники, чи там ті, що мають по сто тисяч підписників, нехай вони продають якесь інше взуття, а ти продавай простіше якесь взуття. Але знову ж таки, для вас судити, бо я вам скажу, ем...
Ну, я вже створив два курси. <laughs> І, до речі, перший курс про цю секретну нішу я записав за один день. Тому, якщо когось буде цікавити, ну, от в мене будуть питатися, а скільки часу треба, щоб створити курс? Я скажу один день, бо я це все реально зробив за день. Перший, ну, перший курс я записав за один день, але він буде продаватися в мене другим. А перший курс, ну, другий курс, який я записав, але він буде продаватися першим, то я створив десь за два чи за три дня. Да, були роки підготовки до цього, були місяці обдумування цього всього, так? Е, з чатом джі пі ті допомога, звісно, була, але записав я за два дня. Е, ну, тобто, сів і записав, все, типу, що тут, що це? Ну, понятно, в мене вже була програма, понятно, вже в мене були, типу, сформовані уроки, про що я там буду говорити, там і так далі. Е, ми будемо запускати рекламу в соцмережах, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Ми будемо запускати рекламу. Люди будуть дивитися ту рекламу, і кого це зацікавить, вони будуть перейти на сайт, будуть попадати на посадкову сторінку, де буде більш детально розписано, там, що за курс, яка програма курсу там, і так далі, і кнопка «Купити». То посадкова сторінка вже готова, чат-бот, це підключена вже платіжна система WayForPay. Зараз будемо креативи створювати от на днях. І плюс паралельно розробляється чат-бот, який буде видавати цей курс. Ну, тобто, коли людина вже купила, оплатила, то для неї чат-бот буде видавати курс. Чат-бот в Телеграмі робимо. І, до речі, важливий момент, що будемо рекламувати тільки на тих людей, в кого є на телефоні Телеграм. Тобто, якщо у вас нема на телефоні Телеграма, то ми вам рекламу не будемо свою показувати. Вот. І, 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 і. Е, ну, от я зрозумів, що я готовий до першого курсу, і вже, <laughs> вже два записав. Ну, планую ще кілька записати. Але, знаєте, це такі міні-курси, бо, ну, курси бувають різні. Це, от, знаєте, як, скажімо, давайте так, от, е, от навчання. От ми йдемо в університет вчитися п'ять років на, скажімо, на інженера, так? Ми вчимось п'ять років, чи там на бухгалтера, чи на юриста ми вчимось п'ять років. А я поки що записав, скажімо, курс, маленький такий курс, як вступити в університет. Або, наприклад, як вибрати університет. Насправді, реально, щоб ви розуміли, ну, стільки можна багато курсів записати. От дивіться, навіть про навчання. Як вибрати університет в Україні, реально можна зробити на цьому інформаційний продукт, курс, і продавати випускникам шкіл. Як вибирати університет на базі України, а потім як вибирати університет на базі кожного міста, наприклад, ну, в обласному центрі, де є університети, наприклад, як обрати університет в Луцьку, який обрати університет в Києві, то взагалі там, там в Львові, в Дніпрі, в Харкові. Розумієте, от дивіться, навіть на, на базі цього, от ми, ми вже, от якщо там біля, біля двадцяти є інформаційних продуктів, вже можна створити, просто як обрати університет. Тобто, наприклад, представте, походити по абітурієнтам, не, не, не по випускнам, по випускникам краще походити. От, приходите в цей, в, наприклад, я в Луцьку орієнтуюся, приходимо ми до політехнічного, беремо кілька інтерв'ю в цих, приходимо до е, цього В Д У, колись був. Е, Потім приходимо ще до кілька приватних, беремо в людей інтерв'ю, розпитуємося, получаємо інформацію. Так само можна зайти на сайт, подивитися, яка, типа, ця оплата, там, які умови, там по гуртожитках можна походити там зі студентами. Коротше, от вам, от, коли, коли от, наприклад, якщо хтось з вас скаже, а, я не знаю, про що знімати, там, типа, чи, або, наприклад, якщо ви задумаєтесь, от би було би класно мені якийсь інформаційний продукт е, створити і продавати, отак як я. До речі, запрошую вас, бо я якраз е, буду цим постійно займатися і буду шукати людей, з якими буду партнеритись і створювати разом курси. Я буду продавати, ви будете створювати там і так далі. То дивіться. Вот вам приклад. Якщо коли-небудь от у вас появиться думка, а який курс зняти? Вот, дивіться, от тільки що появилася ідея, як можна тридцять курсів зняти. Розумієте? Там по цьому і продавати. Бо от ми знайшли вже цільову аудиторію, ми знайшли. І ви і пойміть, що і якщо поставити недорогу ціну, там сто-двісті гривнів, триста, ну знову ж таки, ви трафік не будете купляти з такою ціною. Коротше, ну, курси насправді можна без проблем записувати, без проблем продавати. Я в цю сторону рухаюсь, це буде мій основний бізнес. Я в цьому відео хотів розказати, як я прийшов до того, як я зрозумів, що я готовий до першого курсу. Я вже їх зробив, я вже оце на, на днях почнемо його продавати, потім з часом розкажу е, про результати цього всього. Е, Дивіться, також планую міняти ціни, плануємо міняти, проводити А Б-тести на лендінгу, на тексти будемо, е, різні будемо гіпотези пробувати, ну, тестувати. Ну, щоб продати, не думайте, що це так легко продавати, знаєте, але от що цікаво, я вже, я вже знаю, що таке продакшн, <laughs> що таке виробництво курсу, бо і ще, до речі, в автомобільній сфері я вже створював і створюю зараз, вже він на фінальній стадії. Ну там якраз я складніше поступив, я знайшов експертів, в мене є з Харкова людина, є з Торонто, є з Києва, з Борисполя. Е, то я знайшов експертів, і вони для мене записали відеоуроки. І я це все упаковую на сайті і буду продавати. Тобто там я е, виступив в якості продюсера, це правильно, вроді би, продюсер називається. Нехай це будуть галоші, нехай це будуть резинові чоботи, нехай це будуть шльопанці, я, ну, на взутті навожу алегорію. Хоча, я ще, до речі, скажу, я проходив вже ж уроків, ну, в кількох блогерів, там, яких типу мільйонники чи там по сто тисяч мають підписників. Один одне говорить, е, але не говорить, ну, наприклад, так от, дивіться, один, два, три, п'ять сказав, а три, чотири пропустив. А інший блогер не сказав п'ять, але сказав три, чотири. І я от коли це все побачив, той, той це, а ще хтось про шість, про сім. І я зібрав свій курс. Е, вже я говорю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі, всі деталі, ну знову ж таки, ті деталі, які я на даний момент знаю. Бо ж все міняється. Ну. Тому от я говорю, я зрозумів, що я вже готовий записати перший курс, і я його вже записав. Зараз от будемо продавати скоро. Чао, какао.